Я вітаю вас. Отака Tesla є на продаж. Тільки но проїхала. десять тисяч дев'ятсот кілометрів пробігу. Це у нас двадцять другий рік, дванадцятий місяць, кінець, ну, абсолютно, майже двадцять третій рік машина. Нема ще року в машині. І до віддачі вона, зараз десь записував ціну, трошечки бита. Пройди сюди, покажу. Дві дверки. Якщо когось буде цікавити, вже є по триста е, двері. Тут одне вушко в фарі е, поколене, можна склеїти, ну, ззаді там вухо обірване в фарі. Е, чотириста фара, два, е, дві по триста дверки. Крило там дурниця, ця містелька також дурниця. Е, це головне, що машина без штоєра, вона без П Д В. сім п'ятсот без ніяких штоєрів. Тобто машина годиться для Європи. Хтось там хоче на Чехію, хтось ще кудись там на Італію. І така машина більш потрібна, ніж та з, з поверненням. Тому що, як відомо, е, приватнику тут ніяких штоєрів, ніяких П Д В не повертають. Е, тридцять сім чотириста ця машина на віддачу. Це є Long Range версія, ну, рахуй, без пробігу. І я зараз покажу, що у її є, як воно бито. Отут е, про, е, поріг, подивіться, загнутий трохи всередину. Отак проєм виглядає. Отут ще рівна площадка, і то підігнуто от в цьому місці. Тут також трохи підігнуто зверху, нічого не вистрелено. Уважно дивились. Стойка всередину не пішла. Просто вона трошечки пошкоджена на завісах, та стойка. Де завіса крепиться, так вона стойка трошки погнулася. От, зверху нормально, нічого не погнуте, а знизу погнулась стойка. От, але всередину нічого не пішло. Ну, двері, двері під заміну.
Е, внутрішні обшивки, все тут, звичайно, все нормально, скло, ну, скорлупа, це триста доларів є. Якщо когось зацікавить, то вже дивились і знайшли. Всередині абсолютно нова машина, тут навіть нема що показувати. Як бачите, по строчечках оцих це є берлінська версія. Вже починає темніти трохи. Тут вона всередині абсолютно нова машина, ну яка вона має бути десять тисяч пробігу. От. Ну, нова машина тридцять сім чотириста п'ятдесят. Можна замінити двері і ніяку стойку нічого не робити, так і їздити там за завісу, потягнути розтяжкою і все. От, а можна повністю зробити такі діла. Машина повністю на ходу. А і тут трошечки ще крило в одному місці ззаді підм'яте. Мається на увазі, до ремонту можна кататись сміло, куди завгодно можна їздити без проблем, тільки двері поміняти. А так, врешті, це нова машина. Ще пошкоджено диск. Вон тут ковпак нормальний, а диск трохи отут вигризений в одному місці. Під ковпаком тут алюмінієві диски, як за-, як завжди. От. Тому при бажанні телефонуйте. Телефон знайдете в описі. Можна доставити на крайняк, якщо хтось в Україну захоче, але в Україну скоріш треба шукати машину з поверненням П Д В. Але все ж когось може зацікавити. Це незвичайна версія Long Range Tesla Model Y берлінської версії. Європейська машина. Отаке коротке відео. Скільки двері двоє можуть коштувати? Вже є, знайшли двері. шістсот євро. Двоє дверей коштує. Є, без проблем можна взяти. Ця лістелька на крило. Це копійки там, двадцять євро. От. Ну і <laughs> робота буде трошки коштувати, тому що поріг Під дверкою водія, бачите, який поріг. Трошечки він загнутий, нерівний. Отут як чоркнуло по дверці, так і поріг трошки змився. Ну, не, не є така вже проблемна робота. Зараз отак покажу ще. Площадка оця з молдингом, вона е, не, не вздулась, нічого, рівна. Отут тільки з краю це прим'ято. Ну і завіса нижня, е, стойка всередину не пішла нікуди, але під завісою е, трошки верхня площадка, оця, де крепиться завіс, пом'ялася трохи. Ну, викривилась там, де крепиться завіс. Така от машина. Комусь треба нова, а комусь треба грошей зекономити, особливо якщо в Європу для привата. Це нормальний, я вважаю, варіант. Двері поміняти і крило. Проблем просто немає. Ну, нижню завісу треба зі старих дверей потягнути, поставити на місце спочатку. От, а потім вже ставити двері. Це в варіанті, якщо не, не робити, замінити двері і крило. Ну, але по-нормальному треба ж і поріг зробити все. Нормальні ціни в Польщі. На сьогодні, скільки ми возили машин, зараз зайнятий наш просто працівник. Ми брали її, щоб зробити і продати. Але зв'язались з рихтовщиком, з, ну, з покращиком, хто нам робив машини, і він зайнятий. Тому навіть знайшли запчастини, але вже продаємо так, як є. Так, щось пишуть мені. Добрий день, скажіть, чи прогрівати двигун зимою? Ну, якщо в, в бензині, то ще можна прогрівати. Якщо в дизелю, ну, дуже небажано прогрівати. Тому що не, поки не досяг робочої температури двигун, він має дуже-дуже-дуже е, великий ізнос. Ну, це навіть не ізнос, набивається еліпс шатунами на вкладишах. І він чим більше робить без робочої температури, а робить він дуже довго, і півгодини, і сорок хвилин, і годину є такі машини, що поки не рушиш з місця, працюють.
не, не, без стрілка на нулю, то я раджу в такому разі, як німці робити. Відразу, якщо це ручна коробка, просто натикаєте першу передачу, трогаєте з місця і ледве-ледве газуєте, під натягом йдете повністю на холодній машині, особливо в морози. Коли стрілка з місця е, тронулась, тоді можете газувати, їхати нормально. А поки, е, поки стрілка на нулю лежить, е, не, не газуйте. От. І машина прогріється в десять разів скоріше. От. Це по дизелю. По бензину е, він скоріше нагрівається, можна, в принципі, не проблема гріти бензин. Саме тому, поки машини тут дизельні, вони тут їздять, все нормально. Тільки приїжджають до України і починають всі жалітися, що от втюхали, двигун поганий. Непоганий двигун. <laughs> Перша проблема – це починають гріти в суперморози, і це багато двигунів кінчається таким чином. А друге – це заміна мастила в автоматичних коробках. Теж моментально виходить коробка з ладу, коли замість мастила там це є ж гідротрансформатор, а є коробка з мастилом Д С Г. Звичайно, ну, не звичайне, але мастило. От, і коли одне з другим замінити, нехай там самої найкращої фірми, коробка довго не робитиме, воно починає пінитись і все. Краще взагалі не, не, не лізти до коробки, коли лізти без, без досвіду. І по тому питанню, чи гріти, коли це автоматична коробка, то теж рушати відразу з місця, але перед тим хоча б кілька разів. П Р Д, ну тобто парковка взад, вперед. Кілька маніпуляцій таких робите, тримаючи на тормозі, на гальмах ногу, і тоді рушаєте. Треба підняти в коробці мастило, тоді вже рушати. Не, ну, от для коробки погано, для автоматичної, коли ви відразу поїдете. От. Ну добре, але ще морозів немає, поки що це не актуально. Хоча можуть невдовзі початися морози. Отаке коротке відео. Кого зацікавить Tesla, телефонуйте. І будуть інші у нас Тесли. Телефонуйте.
В описі буде номер телефону. В описі також знайдете нашу сторінку на HechAutomobileGmbH, сторінки, сторінка mobile.de. Перегляньте, може, когось щось зацікавить. А я на сьогодні закінчую. На все добре. З вас підписка, лайк. До побачення.